Висить петля! Українські партизани, вони хлопці хоч куди, на ворог лежать паркани, при боках висять штани. Хто пече від нього, хто з ножем пролє кров, хто нам скаже добре слово, хто повагу і любов. А завтра знову буде бій, і не вернеться сотник. Місяць засвітив, лісну поляну лису, знову йдуть до бою наші хлопці з лісу. Прийшли вороги на нашу святу землю, і хоче наш народ загнать ярмо зробити мир. Та хлопці маршалам, і буде наша кров литися рікою, беріть набої, підемо ми тобою за нашу вільну Україну, де небо синє. Ми підемо в бій, ми йдемо в бій. За нашу волю, за хлопці, ми Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій. Набирають грати вогонь з усіх сторін, а краще ми загинемо, не підемо на уклін. І води наші волі, і води нема, не підемо в рукопашну, хай буде буде за канал. Та хочеться пожити більше молоді, яке життя в неволі, яке життя тоді. Героями не родяться, героями стають, герої за країну, всі хлопці за нашу вільну Україну, де небо синє. Ми підемо в бій, ми йдемо в бій. За нашу волю, за нашу ми йдемо в бій.
Над тілом зійшли вишні, не марило тіло, росою рясною тіло душу білою вамило. Там неба води, як світ променистий, світ прозорий чистий, плід неба вроди, там сонце встало, там сонце сіло, то все вишні баби летіло. Світ хай востаннє зіграй вірнику снів неземних. Україною вишні кольору злив рясних. Сонце зійшло, там сонце сіло, то все вишні баби летіло. Світ хай востаннє зіграй вірнику снів неземних. Україною вишні кольору злив рясних. Світало рівно тиха, блукаюче тіло, світання вітало, як аркану бавило зуміло, а небо сонця заливи потоками било, красою рясною то все вишні бавили тіло. Світ хай востаннє зіграй вірнику снів неземних. Україною Кольору злив рясних.
Слава Україні! Я радо вітаю вас на цій землі. І ви знаєте, ми кожного року приїжджаємо сюди, аби вшанувати пам'ять цих загиблих козаків. Тому що це є наша, це є наша святиня, це є наше. Тому що ми повинні, ми повинні вшановувати, ми повинні постійно приїжджати сюди і ніколи не забувати про те, що тут сталося. І знаєте, я сьогодні хочу показати вам один номер. Ми постійно так гартуємо своїх дітей. І так само колись козаки гартували, ніби забавлялися в той час, коли вони просто відпочивали.
Мантрами, між променями та призмами, прозорими надрами.
Вправа називається енергетичний місток. Зараз нам треба буквально один доброволець. Будь ласка. Знаєте, для цієї справи я хочу запросити нашого отамана, так як колись на Січі батько отаман перший пробив такі вправи. Він всім покаже приклад. Вище ноги підіймемо. Підтримує!
Вітальні листи і демони.
Три.
п'ятого червня дві тисячі десятого року, триста п'ятдесят дев'ята річниця битви під Берестечком. Колеги беруть інтерв'ю у учасників сьогоднішнього дійства. Роздають куліш і кашу. Люди приїхали машинами, автобусами, щоб відчути цю атмосферу свята, яке буває один раз у рік. Учасники бойового гопака в Дубровиці ще купаються, а інші учасники розважаються своїми способами. Річка, в якій купаються козаки, і табір бойового гопака з Дубровиці, де пані Алла готовить Уху на вечір п'ятого червня дві тисячі десятого року. З нашого боку Тягнибока. Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Люди обідають в такому великому шалаші. Козацька старшина і еліта.
Я цей келих піднімаю за мужніх героїв. Я піднімаю цей келих за добросусідські відносини. Я піднімаю своїми сьогоднішніми мирними подвигами творите історію. Я хочу, щоб ми просто вшанували пам'ять героїв. Давайте вип'ємо шануємо цю пам'ять козаків.
Фото біля гармати в історичному місці Героїв Берестечка з саксофоном на гарматі. Стільки українців приїхало, як і кожного року приїжджають. Табори по обидва сторони річки. Новітні українці приїхали на новітніх конях, сучасних автомобілях, якими досить швидко їздять по теренах нашої прекрасної батьківщини України і готують наші смачні українські страви, наші українські прапори і наші надії вільної незалежної України, які ми бачимо на наших сторінках нашого життя. Один табір по ту сторону а, болота, ще один табір Вадима і Андрія Смуся, телеоператора з Рівненського телебачення. Запорізька Січ на теренах Рівненської області.
Який романтичний вечір в Україні на цьому історичному місці. Людська історія, як річка, тече плином через десятиліття й століття. І на обрії нового життя нові українки у своїй красі і величі. Бути красивіше наших волиняночок і мрійливих дубровицьких полісяночок. Який бойовий дух. Тихо. Ідуть їсти козацький куліш. Смачний український куліш.
Я не був готовий, я вже давно.
Новий ранок, нового дня і нового життя. На теренах новітньої історії черговий день з арсеналу її буття. Десятого року тисячоліття третього, місяця червня, дня шостого, у неділю, на полі Берестецької битви і місця останнього козака Нечая, який останній боровся і загинув за волю України. Того пам'ятного дня, десятого липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Це нового життя у святий день, у неділю. Нова українська генерація нових козаків стають на новітню історію нашого часу. Ми фіксуємо сторінки на цьому історичному місці також у наш історичний час.
Нова енергія нової української козацької сили, енергії і бойової звитяги. О, козак третього тисячоліття Георгій, як колишній Георгій Побідоносець, який перемагав у свій час. Ранкова роса у неділю шостого червня. Молодий козак Юрій на ранковій росі нового життя З новою українською енергією і силою, яку він узяв естафетою від тих поколінь і славних козаків, які полягли на цій історичній і святій землі. І наша прекрасна Україна буде жити у віках, маючи таких вірних козаків в нашій новітній історії. шостого червня дві тисячі десятого року. Козацькі могили, молитва в монастирі Святого Георгія Побідоносця.
Я піду зараз привітаюся з начальником райдержадміністрації.
Тебе? Твоїм?
Он стоїть біля міліціонера, бачиш? З чорними вусами. Он галабус біля телевізора.
Тут народились ми і зросли, і тут наберемо сили.
Ми звідси родом, тут зозуля ранить, тут будить ніжним співом соловей. Ми звідси родом, тут весною рано вертається крилатий журавель.
Ми родом звідси, тут пливла рікою жива історія віків. Ми звідси родом, тут хрестили зброю останні триста козаків.
Ми родом звідси, тут полин і м'ята, і колоситься жито в полях. Ми звідси родом, тут земля багата, оспівана народом у піснях.
Ми родом звідси, тут горять калини, над стиром тихо верби шелестять. Свята земля, козацькі могили, серця і душі наші освятять.
Даруєм вам цей хліб та сіль. Ніхто ж би не цурався цього дива. У цьому хлібі наша суть правдива, у ньому наші радощі та біль.
У цьому хлібі сонце й небеса, яких ніде на світі більш немає. У цьому хлібі жайворон співає, у цьому хлібі світиться краса.
У цьому хлібі вся душа народу, у цьому хлібі Божа нагорода, і коровайниць молоде натхнення, і Господа святе благословення.
Мудрість.
Ваша святосте, святійший Владико і милостивий наш Отець. Сьогодні, в другу неділю після Святої Тройці, вже традиційно багато років підряд національно свідомі люди нашого українського народу з'їжджаються сюди на козацькі могили для того, щоб тут ушанувати пам'ять преподобних Антонія і Феодосія та собору Києво-Печерських святих, преподобних Іова і Амфілохія і собору Волинських святих, преподобних Іова і Феодосія Манявських і собору Прикарпатських святих та великого сонму українських святих землі української.
А разом з ними ушанувати пам'ять козаків, вождів і воїнів, які поклали своє життя за віру православну і волю українського народу, захищаючи його від іноземних поневолювачів.
І його диякона Павла, які були духовними натхненниками Богдана Хмельницького і його козацького війська, які служили божественній літургії у похідному храмі і надихали цих козаків на духовний подвиг заради віри православної і волі України. Землі української, ми щиро вітаємо вас на цій святій землі і запрошуємо війти до нашої святині, нашої обителі і піднести свої первосвятительські молитви до Господа Бога за український народ, за українську церкву і за нашу українську державу. А Господь нехай обдаровує вас всіма своїми ласками і щедротами, дає своє Боже благословення твердо тримати архіпастирський жезл у своїй руці і вести український народ до тієї бажаної вітчизни, до якої стремиться кожний християнин, до вічності у Царстві Небесному, і подає вам щасливе довголіття і хвала й чудесно.
Чесніше від херувимів дня наслоніший Серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю. Тебе величаємо, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови.